Доброго ранку, слава Україні! 27 вересня, 22 рік, Україна, місто Миколаїв. Ну, нас сьогодні вночі знову обстріляли. Перший обстріл я вже по традиції проспав, хоча це було недалеко від мене, центральна частина міста. От, а о четвертій, це було о першій ночі, а о четвертій знов нас обстріляли. Ну, якось чи я вже відвик від звуків. Ну, зараз більш схиляюсь до того, що все-таки С-300 знов. Ну, подивимося, що буде. Поки що можна побалакати по поточним подіям, що відбувається. Якась нездорова ейфорія охопила наше суспільство з приводу кацапської могілізації, так званої. Ну, <clears throat> з подивом прочитав, що от буцімто вже кидають прямо, мобілізують, кидають прямо на фронт, і все це з таким пафосом пишеться. Люди добрі, ви зважайте на те, що все-таки на початку війни, 24 лютого, проти нас висунули БТГР кацапів, комплектовані контрактниками. Багато з них вже мали майже закінчені контракти, багато підписали контракти короткосрочні на півроку. От. І коли почалося, ну, таке правило, у тебе закінчується контракт, але ти попадаєш в так званий оперативний резерв. Це ще радянська фішка. І от, скоріш за все, наповнюють вони свої знекровлені частини саме цими от контрачами, які з оперативного резерву. Це не гарматне м'ясо, як ми думаємо. Тому знов-таки не треба займатися <clears throat> шапкозакиданням. От. Все у нас попереду. Але можу сказати таке, що наша армія все-таки сильніше з кожним днем, а їхня слабіше. Ну, доказом тому, що так відбувається, це знов-таки поставки нових озброєнь, те, що ми бачимо на відео. І частково, значить, і на нашому напрямку таке відбувається. У нас все йде <laughs> Хотів сказати по плану. Ні, не по плану. У нас все по графіку йде. Тут дуже важко воювати нашим хлопцям, тому треба якомога більше раціоналізму, що і відбувається. Потрошку їх вибиваємо, виколупуємо з нашої землі. Ви слідкуйте за тим, скільки збивається пташок з їхнього боку і скільки ударів наносить наша авіація. А наша авіація наносить удари вже по тому березі. Ну, наскільки я так зрозумів, по тій же Чулаківці був нанесений удар саме авіацією. От. Далі будемо дивитися. Сьогодні, мабуть, будуть якісь короткі відео, так що запрошую на канал. <clears throat> Поставте дзвоник там. Підпишіться, поставте дзвоник, буде щось з'являтися. От. Все разом до перемоги. Слава нації, смерть ворогам.